Маргарита. Хочу сказати про наш досвід. В місті Хмельницький є унікальна школа, це спеціалізована школа номер 8, зараз ліцей номер 8, в якому є ліфт. Діти пересуваються ліфтом на будь-який поверх. І це все також завдяки потужній енергії батьківської спільноти. Тобто є дитина з ДЦП, є потреба вчитися, вони йдуть і стукають в двері там, де треба стукати, де треба, ну, вже якось інакші способи впливу, то йдуть. Тобто, якщо є проблема, треба її озвучувати, її добиватися того, чого ми хочемо, бо за нас цього ніхто не зробить. Це я кажу від імені батьків. Також в ліцеї номер 8 є спеціалізований автомобіль з підйомником. Він там курсує вже з 2020 року завдяки грантовим коштам Миронівський хлібопродукт МХП. Такий подарунок ми змогли разом з Богданом зробити школі. От він перевозить діток з інвалідністю з дому до школи, зі школи додому щоденно. В школі обладнані туалети для дітей на кріслах колісних, і усі класи доступні, тобто двері тої ширини, яка потрібна згідно стандартів ДБН. Тому хто має таких пацієнтів, рекомендуйте сміливо ліцей номер 8 в місті Хмельницькому. До того ж, в місті Хмельницькому одна з найбільших кількостей асистентів дитини. Не путаємо з вчителем, це, скажімо так, наставник, т'ютор, няня, яка допомагає задовільнити соціально-побутові потреби дитини, сходити в туалет, погодувати з ложечки, одягнути, переодягнути підгузок. Для старших дівчаток, якщо є потреба, теж різні гігієнічні процедури. Таку послугу надає це Хмельницький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Якщо потрібна така послуга, звертайтесь до мене, я є керівником цього центру. В минулому році ми надавали послугу 19 дітям міста Хмельницького. Біля кожної дитини був свій асистент. В цьому році є потреба плюс 14, ми якраз цим займаємося вже до 1 вересня, тому біля дитини є догляд, чого не було раніше. Ось так. Мусили бути батьки. Вони звільнялися з роботи і були біля дитини. Зараз батьки працюють, послуга супроводу дітей під час інклюзивного навчання активно надається в місті Хмельницький. Дякую.